Короткий перебіг новин за 791 день війни. 24 квітня 2024 року.
Возле переезда стоит просто, ну, по сути, стоит машина газовой службы. Все, дорога не перекрыта, но в принципе, что это? Там дальше еще бочки, походу, какие-то стоят отдельно, крыша их горит. Здесь основная часть, где были, как их назвать-то, цистерны.
К нам тут дрончик прилетел. И не один. Было два взрыва. Большой огонь горит. Справа огонь еще третий. Прям видно было, что это дрон летит. А там нефтебаза. Небольшая, но все ж таки. Ярцевский НПК. НПК. Охереть.
Рампу, рампу, рампу!
Еще рампу!
Рампу! Брат, давай, давай, брат! Брат, давай! Давай, давай, давай! Давай, дружище! Давай, рампа!
На месте! Закрывай!
Будем держи!
Моих забрали!
Да.
Да, да. Сектор, брат! Бодя!
Повномасштабну війну я зустрів себе вдома. Це було 5 ранку, я вставав на роботу. Батько сказав, що Юра, війна почалася, я йому спочатку не повірив. Кажу, ну яка війна? Потім поїхав на роботу, десь час зміни пройшов і завила сирена. Типа, сказали, що все, війна почалась. І якось так я зустрів війну. Ну, перших 2 дня я трошки був такий не в поніманні того, що робиться. І 1 березня я вже був у воєнкоматі.
Пішов сам?
Да.
Чому пішов?
Захищати країну. З воєнкомату нас спочатку повезли на учебку, там пробув десь днів 5, після того вже попав в бригаду, ну точніше, формувалася бригада батальйони. Перші бойові завдання — це був кінець травня 22-го року. Ми поїхали на Лиманський напрямок, село Щурова, стояли в обороні. Тоді я конкретно зрозумів, що таке війна. Перші прильоти, 120-ті міни, касетні снаряди, авіаудари. Потім вже пішла піхота і танки. Виїхали на ворожу посадку, почав наносити вогневе ураження по ворогу.
Коли під'їхали вже до посадки, вів інтенсивний вогонь, внаслідок чого моя піхота спішилася, зайняла позиції, після чого відкотилися на перезарядку. Орден за мужність третього ступеня. Війна змінилась досить, досить кардинально з появою тих самих скидів, згадати десь півтора роки назад, ну про це й мови не могло бути. Так само ті зараз FPV-дрони, от в останньому моєму виході по нашій машині він чуть не прилетів. Реальна війна відрізняється від кіно, ну, це страшно, це просто реально страшно. Ти спостерігаєш, як товариші раняться, гинуть, і ну, це дуже важко. Важко. Раніше якось до лідерства в мене не було ніякого хизу. Я якось завжди це все питався обминути, тому що це відповідальність. А зараз приходиться. Мінуси в тому, що ти відповідальний за людей, тобі потім, якщо, не дай Бог, щось трапиться, тобі з цим жити. А плюси, ну, ти ростеш як особистість. Перемога буде, коли ми їх нарешті всіх уже виб'ємо і ніхто нас не буде тривожити. Десантники – це сила.
Він вийшов сам з Очеретиного окупованого, і його на дорозі підібрали волонтери і підвезли до Покровська. От, він усю ніч йшов до якогось переїзду, там був обстріл, він пару часів там перебував, пережидаючи, а потім вийшов, пішов. Коли зайшли і сказали, ну, забрали в нього, в сусіда документи і сказали, що Да, так.
Росіяни, так?
І сказали, що вам видають російське громадянство, там все таке. Документи забрали. І в нього з собою було лише пенсійне посвідчення і все з документів. То він зібрав в один рюкзак і пішов.
And the skill to win, the will and the skill to win.
Їхня боротьба за незалежність залежить від їхньої сміливості, уміння і залежить від нашої допомоги.
For months, the United Republicans are blocking aid. Ukraine has been running out of artillery shells and ammunition.
А місяцями в Конгресі блокувалася ця допомога.
Meanwhile, Putin's friends keep them well supplied. Iran sent him drones.
А в цей час друзі Путіна, Іран, Північна Корея, Китай допомагають і посилають компоненти зброї в Росію.
North Korea has sent him ballistic missiles and artillery shells. China is providing components and know-how to boost Russia's defense industry. With all the support, Russia has ramped up airstrikes against Ukrainian cities and critical infrastructure, rained down munitions on brave Ukrainians defending their homeland.
І дякуючи тій допомозі, Росія зробила для того, щоб розрушити українські міста і села і нанести дуже багато збитків.
And now America is going to send Ukraine the supplies they need to keep them in the fight.
А тепер Америка пошле в Україну ту допомогу, яка потрібна для того, щоб вони боролися й далі.
This weekend, the report, I find this amazing, the reports of cheers breaking out of the trenches in eastern Ukraine probably came from one year ago, Headquarters or something, I'm not sure where it came from.
І те, що люди радіють, те, що люди на сході України бачать якусь надію, це щось надзвичайне.
But they're cheering as they watch the House vote support for Ukraine.
І коли вони дивилися, як голосувала Палата представників за допомогу Україну, вони розуміли, наскільки це критично важливо було для України.
I like they don't understand what's going on. I like to understand how critical this was. I'm making sure the shipments start right away. In the next few hours, literally a few hours, we're going to begin sending equipment to Ukraine for air defense munitions, for artillery, rocket systems, and armored vehicles.
Тому я хочу зробити все, щоб як можна швидше просунути цей пакет. На наступних кілька годин я зроблю все, щоб передати це у наші відповідні органи, щоб ракетні системи, зброя була направлена в Україну.
So this package is literally an investment, not only in Ukraine's security, but in Europe's security, in our own security.
І що цей пакет, ця допомога не тільки допоможе Україні, але й безпеці в Європі.
Sending Ukraine equipment from our own stockpiles. And then we'll replenish those stockpiles with new Products made by American companies here in America.
І ми потім наші запаси, які ми передаємо в Україну, поміняємо на нові.
Patriot missiles made in Arizona, Javelins made in Alabama, artillery shells made in Ohio, Pennsylvania, Texas.
Джевліни, які робляться зараз в Алабамі, інша зброя, яка робиться в Пенсильванії, в Техасі.
In other words, we're helping Ukraine while at the same time investing in our own industrial base, strengthening our own national security, creating jobs in nearly 40 states all across America.
Одночасно ми інвестуємо у власну силу, у власну військову базу, підтримуємо робочі місця більше в 40 штатах країни.
You know, the United States is not acting
Дякуємо за перегляд. Бережіть себе.